Працевлаштування ветеранів є важливим викликом сучасності. Про можливі шляхи спрощення цього процесу обговорили на презентації онлайн-платформи «Курс», що відбулася двадцятого вересня у Бориспільському ветеранському центрі. Платформа пропонує різноманітні курси, які допоможуть не лише здобути знання, а й знайти роботу.
Ти заходиш, реєструєшся, дивишся, чи тобі цікавий якийсь із тих курсів, які є. Кажеш нам, мені цікавий цей курс. Ми тебе записуємо, допомагаємо всьому, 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 аж до моменту, поки ти проходиш там якийсь тест. Тести в основному прості досить. Просто для того, щоб засвідчити, що тобі цікава ця історія. І після цього передаємо тебе роботодавцю. Тобто ти зайшов онлайн, пройшов курс, потім тобі передзвонив роботодавець, каже, друже, тобі цікава наша робота, приходь, будь ласка, на співбесіду. Мається на увазі, що ця вакансія є. Якщо цей курс є, це значить, що вакансія відкрита. Ми це контролюємо, якщо раптом там буде закрита вакансія, то курс буде прихований.
Нині платформа пропонує роботу через навчання у таких сферах, як будівництво, адміністрування, продажі, фармація, комунікація та аграрному секторі. Поки платформа працює в тестовому режимі, але вже має перших партнерів-роботодавців.
Є Кернел. Кернел – це величезний агрохолдинг, який є найбільшим в світі ну, виробником соняшникової олії. Вони дуже широко представлені по Україні, і у нас з ними є курс зберігання зерна. Це загальна така історія про те, як працює елеватор, що там робиться, які вимоги там до приміщень, до безпеки. Елеватор і взагалі це зберігання зерна, там дуже багато людей працює, там є і охоронці, там є водії, там є оператори машини механізмів, які там цим всім керують. Є посади для людей з інвалідністю, є посади, які не передбачають працевлаштування людей з інвалідністю.
Послухати про можливості онлайн-платформи прийшли як рідні військовослужбовців, так і самі ветерани. Серед них і Роман Черповал.
Я ветеран війни, інвалід війни, звільнився, так як мав складні поранення, зараз маю ендопротез, от, але продовжую жити далі. Я маю трьох неповнолітніх доньок, тобто, можливо, для них це теж буде цікаво, якісь курси. По-друге, в мене є дуже багато побратимів, знайомих, друзів, які в даний час або звільняються, або вже звільнилися, але їм ще не донесли цю інформацію, яку я можу донести їм.
Долучилася до заходу і Оксана Жеба, дружина загиблого захисника. Жінка розповідає, що найбільше її зацікавив курс операторів Б П Л А, оскільки її син вже давно цікавиться цією сферою.
Синок, вісімнадцять років, він дуже цікавиться всім, він вже хоче туди йти воювати, але хоче йти не просто дешеве, <laughs> як кажуть, а просто хоче, ну, йому цікаво ці дрони, БПЛАшки, бо чоловік цим займався. Він був, до речі, один із перших В цьому всьому. Самі розробляли, самі ліпили, самі шукали. От. Тому він дуже хоче, то я запропоную, може, йому подобається, буде десь навчатися в цьому напрямку. Дуже рада, що це вже розвивається у нас, що починають турбуватися і про ветеранів, про сім'ї. Ну, якби мені поки що все подобається, зацікавило.
Одним з ініціаторів проведення заходу стала спільнота «Крилаті». Хоча вони почали свою діяльність нещодавно, вже встигли організувати низку заходів на підтримку ветеранів та їхніх родин, розповідає Марина Камінська.
Це вже, напевно, четвертий чи п'ятий захід. Багато дуже працюємо з родинами загиблих, родинами, які чекають своїх хлопців, які пропали безвісті, багато з дітками, бо їм теж треба увага, їм треба допомога і психологічна, і відпочити, і... Ну, ми тільки починаємо, надіємося, що у нас буде багато-багато чого їм подарувати, ті самі крила.
На цьому заходи з працевлаштування ветеранів не закінчаться, зазначила начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
А взагалі ми хочемо вам сказати, що ми дуже активні. Ми активні, тому що ми залучаємо до нашого ветеранського простору і різні громадські організації, і різні благодійні фонди. Ми починаємо співпрацювати, ми беремо участь у різних форумах, фокус-групах, і безпосередньо на цих фокус-групах, на цих зустрічах ми намагаємося, звичайно ж, обмінюватися контактами. Ми говоримо всім, що ми відкриті, ми відкрилися, і у нас є така ветеранська спільнота, яка має бажання реінтегруватися і змінюватися. І на ці заклики наші, наші, наші прохання, звичайно ж, відгукуються різні організації і до нас і долучаються.
Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.